Ялівець Blue Arrow.
Ялівець Blue Arrow. Команда. Сьогодні на огляд дуже прикольна рослина, яка зустрічається майже в кожному саду. Де б я не був, де б я не стриг, по яким би гостям я б не ходив, вона там є. Навіть у нас там десь вона за забором.
За забором сидить.
Чому за забором, ми про це поговоримо. Добре, ялівець Блю Ероу. Друзі, розкажемо трошки про нього. Давайте про мінус. Сам і найбільший мінус – це щитівка. Що таке щитівка?
Вона його з'їдає.
Щитівка – це такий кліщ, який відноситься до роду сосущих організмів. Це така панцирна штучка, яка сидить на гілочці і висмоктує в нього життя, соки, що там можна ще сосати з ялівця.
І висасує. Все життя. І
Погана шутка.
він починає жовтіти, боріти, сохнути і помирати.
Да, він починає просто пропадати. І якщо це запустити 1, 2, 3, 4 роки, то рослина гине.
Да.
Іноді проїжджаєш по паркам і бачиш, що ці ялівці засохли.
Засохле.
І думаєш, ну рослині вже там 10 років, чому це так? Ось. А проблема в тому, що в парках не обробляють ніякими засобами, інсектицидами, нічим не бризгають, тому що дітки, собачки, люди, і це робити якби заборонено.
Щитівка її з'їла.
Ці рослини в парках вимирають на сьогоднішній день. Це не проблема. Сади треба обробляти там 2-3 рази на рік, можна то все бризгати гарними препаратами.
І ніякої щитівки не буде.
Ось гарний препарат, до речі, проти щитівки, який я використовував цього року, Мовенто. Мені порадили його, тут недалеко від мене також є сад, який я доглядав, і людина порекомендувала, дійсно класно допомагає боротися проти цього кліща. Плюси, дуже великі плюси.
Ну що, є ще один мінус, то що він, коли сніг, його потрібно чистити і підв'язувати.
Які? Так, але це не Skyrocket. От Skyrocket, він більше розвалюється.
Ну да, скоротки.
А цей здебільшого одностволовий. Ну, бачите, да, іноді є такі пагони, які би я відрізав би вже б давно.
Ну, центральний один.
Ось, да, але можна формувати з нього один центральний пагін, і тоді він, в принципі, не потребує зв'язки, тому що якщо один стовбур, його не розвалить.
Ну да. Ну, або якщо його застригати кожен рік.
Це також якби плюс, але і мінус, так, що треба трошечки його формувати.
Доглядати.
Добре, і тепер великі жирні плюси цього ялівця. Він дуже посухостійкий. Тобто, якщо ви провтикали десь полити, або у вас зона, де немає поливу і немає можливості його поливати, його майже не треба поливати, тому що він посухостійкий, він скельний ялівець. Це ялівець, який росте в горах десь там.
На скалі.
Ось. І він не потребує ніякого такого догляду і поливу сильного. Він пахучий. Так, туя не пахне, а він дуже виділяє смоли.
Ялівці.
Один із дуже великих плюсів те, що ці ялівці зазвичай висаджують за парканом. Тобто не на ділянці, а його можна висаджувати за парканом. Чому? Тому що якщо є отакі пси, які люблять підняти лапу і обсикати рослини.
Собаки, пси, мужики.
Ось. До речі, вона сучка, тому вона не сикає. Ось. Це був один критерій великий, що собаки сикають тільки пацани. Чіпати цей ялівець не будуть.
Бо він колючий.
Бо він колючий. Коли він цюцюрку свою підніме і бризне на неї, ось він обпече собі цюцюрку.
Чуть-чуть.
<laughs> Тому <laughs> ми робимо контент. Тому цей ялівець класно можна висаджувати за парканом, тому що їх не буде чіпати ніяка псина.
Замість туї.
Згідно зі мною?
Да.
Так.
Плюс він гарний, він голубий.
Плюс він такий, так, голубий.
На сонці він такий яскравий.
І навіть взимку він залишається голубим.
Не зелений. Ось тут.
Розумію, що літом він буде шикарний колір мати, тому що він вже трошечки поборів. Сокоруху рослини зараз зупинився, бо мінус на вулиці. І ця рослинка вже спить. Але коли прийде сонечко, весна, ей, не видно, мабуть, в кадрі.
А ця тваринка ні.
Ось, то він набуде гарного такого блакитного кольору.
Плюс з нього можна гарно робити живопліт за забором, або він росте високий.
Так. Ну, він росте так, 3-4 метри.
Це достатньо.
Ось по книжці написано на протязі 10 років.
Поки
Ось, розумію, що 10 років може бути 15 і 20 рослині, то а вже ж вона буде рости вище.
вище, да.
Ось, в ширину він вузенький, він десь 70 см займає. Ось, бачив метр. Ось, тобто, якщо доросла рослина, то вони будуть займати більше місця.
Ну, так якщо величкі такі ці розголуджені, то й може більше.
По ґрунтам можна висаджувати скрізь. Я його навіть в пісок бахнув і росте. Але зрозумійте, якщо навколо один пісок, то краще взяти якийсь чорнозем, розбавити яму, викопати цю яму ширше в 2-3 рази, ось, додати туди добрива, якогось осмакотика чи просто якогось там нітроморфоски хоча б бахнути, і щоб дати цій рослині класний старт.
Добре.
Його можна висаджувати в півтінь, буде рости нормально, але більше, а вже ж він любить сонечко, його жарить і, в принципі, я не бачив, щоб він сонця, вони подихали або помирали.
Ну, у нас за забором круглий день сонце отам.
Да, і ми їх не поливали, і вони ростуть собі. Головне — це бризгати, обробляти, як і любу рослину. Зараз мені іноді здається, що ці...
Ми навіть помідори бризгаємо.
То понятно, що ці болячки навмисно вигадують, тому що треба продавати препарати. Ось.
Да.
Ага, пройти не можеш, бо колиться, да?
Ну ти жопа така, ну на тобі по мордяки твоїй.
<laughs>
Ось, добре, підписуйтесь на наш канал, оставляйте коментарі під відео, допоможіть нам розкручувати канал. Ми хочемо бути активні, хочемо бути заряджаючі навіть під час війни.
І замовляйте рослинки.
Замовляти рослинки, бо нам треба їсти і на що жити.
<laughs> І дитину кормити.
І дитину кормити, і собаку. В наявності є метр, є 60-сантиметрові горщики 1,5.
Я змерзла.
Оце прикольний контент.
Я змерзла.